А це ви будете казати емблему, да? А у вас є вона, да?
Так, перша гімназія є, друга є, третя.
Тож дозвольте привітати з цією знаменною подією всіх тих, хто знаходиться в цьому залі, як тих, хто стоїть сьогодні біля керма місцевих управлінських та виконавчих структур, так і тих, кому незабаром самим прийдеться будувати життя. Міського учнівського дитячого центру обрано сто двадцять делегатів. Прибуло сто вісімнадцять делегатів. Установці щодо початку. Надійшла пропозиція розпочати роботу зборів. Інших пропозицій немає? Немає. Давайте поставимо це питання на голосування. Хто за те, щоб роботу зборів розпочати? Хто проти? Один. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Валентина Степанівна Тетяневич. Заступник завідувача відділу освіти Федорчук Володимир Григорович. Завідуюча методичним кабінетом відділу освіти Ірина Миколаївна Буцукіна. Завідуюча відділом освіти і молоді Валентина Анатоліївна Сільвертюк. Пропоную обрати робочі органи зборів про створення міського учнівського дитячого центру та затвердження статуту. Друге питання – затвердження атрибутики. Третє питання – обрання керівних органів міського учнівського дитячого центру. За регламентом виступи по першому другому питанню до десяти хвилин години. Відразу послухайте оголошення. Після зборів на вас чекатимуть музичні вітання зі шкіл міста в цьому ж залі. Чи є у присутніх інші пропозиції? Лічильна комісія, сядьте, працюємо. Так, хто проти?
Утримався? Вирішуватиме не лише національні, а й міжнародні і загальнолюдські проблеми. Державі потрібен громадянин України, здатний сьогодні вирішити нагальні проблеми школи, а завтра проблеми держави. Сьогодні з нами міська влада, якій ще зовсім недавно віддала перевагу на виборах доросла громада нашого міста. Сьогодні з нами влада, якій не байдужа ваша доля, доля юних громадян. Сьогодні ви центр її уваги, ви наша надія і сподівання, ви краще майбутнє нашого міста і нашої держави. Я не випадково починала мову про зірки, бо побачила в цьому залі цілі сузір'я найкращих представників шкіл нашого міста. Побачила юних геніїв і талантів. Адже японці стверджують, що у десять років кожна людина є генієм. Простягнувши одне одному руку дружби, ви станете тією силою, яка здолає найважчі проблеми. Міська учнівська організація допоможе вам оправдати надію тих, хто віддав за вас свій голос вибору. А вимоги до вас від тих, хто обрав вас на ці великі посади керівників шкільного самоврядування, голів комітетів, центрів, неабиякі. Вам, як і вчителю, потрібен талант оповідача, актора, режисера, організатора, науковця. Крім того, ви маєте бути оптимістами, жартувати і розуміти гумор. Зрозумійте, не всі можуть бути математиками, істориками, фізиками, але людиною покликані бути всі. Тому із самим запеклим правопорушником школи, із самим найяскравішим незнайком спробуйте змінити наказовий тон на доброзичливий, диктат на пораду, нав'язливість на розуміння. Поважайте усі таємниці і усміхнені обличчя одне одного. Пам'ятайте, нічого в житті не буває двічі. Кожна поранена хвилина взаємин буде кровоточити, тривожити. Які будуть зауваження щодо ведення установчих зборів? Сьогодні ми їх провели, трішечки немає. То дозвольте ще раз привітати вас з народженням. Будь ласка.
У нас ми все ж таки не відривали від їх основної, основного завдання, не знімали з уроків. Час дня – це не дуже така е, зручна година для проведення.
Учнівської організації під назвою «Школа життя». Пам'ятайте, життя – це можливість, використовуйте її. Життя – це краса, захоплюйтесь нею. Пам'ятайте, життя – це блаженство, спробуйте його, це мрія, здійсніть багатство, дорожіть ним. Життя – це здоров'я, бережіть його. Життя – це кохання, насолоджуйтесь ним.
Життя – це таємниця, пізнайте її. Життя – це шанс, використайте його. Життя – це горе, поборіть його. Життя – це боротьба, як сьогодні в нас була, витримайте її. Життя – це пригода, наважуйтеся на неї. Життя – це трагедія, здолайте її. Життя надзвичайно прекрасне, не знищуйте його. Життя – це життя, боріться.
Земля зігріта променем радіє сонцю, земля, що має сотню поколінь. Земля все те, що є на світі найдорожче, о Боже, землю нашу не покинь, ти землю не покинь. Україно моя любов, я співатиму знов і знов. Ти єдина у світі є Україна. Україна, свята моя земля. Ти, ти, бо ти святою названа віка. І буду тут народжуватись і любити, вмирати будуть на твоїх руках, на святих руках. Любов, я співатиму знов і знов. Ти єдина у світі є Україна. Україна, свята моя земля. Блакитне чисте небо, небо Україна, Україна.
Про свої плани на цій посаді.
А, Ви знаєте, я взагалі не очікувала, що мене виберуть, але все ж таки я гадаю, що е, потрібно бути активним учасником у е, цій великій міській шкільній організації, е, у її справах. І потрібно, я вважаю, е, вибрати діяльність, яка б заохочувала і зацікавила, зацікавлювала усіх би. Тому що е, у членами е, колективу шкільного міського є не тільки учні і діти, а є е, і батьки, і учні, і е, влада міська. І тому потрібно просто, щоб е, всі були зацікавлені у справах е, міського шкільного парламенту. І також я гадаю, що шкільна організація, е, вона як е, людина, яка тільки-тільки народилася, а зараз вона дійсно е, сьогодні народилася, і тому е, ми повинні виховувати її і настроювати на певний е, лад для того, щоб потім не пожалкували е, про свої можливості.
А ти вважаєш, тебе вистачить сил для цього? Бажання?
Е, Ви знаєте, бажанням вистачить, а от сил для цього потрібно просто потренуватися. Ось, е, наприклад, е, е, я буду намагатися, хоча вільного часу в мене е, майже немає, але я все-таки тепер, коли мене вибрали, м, на мене сподіваються, на мене надіються і покладають надії, я буду все ж таки намагатися е, ставити перед собою великі е, проблеми, великі, е, м, велику мету і ви- виконувати її при можливості, при можливих силах.
Такі. В тебе є якісь побажання до нашої міської влади?
І почаще таких, е, частіше таких е, заходів. І е, взагалі я дуже полюбляю е, Звягель інтелект, який, от, наприклад, в неділю цю також він відбудеться у ш- у школі гімназії. Я полюбляю е, слухати ці цікаві завдання, і тому хотіла б побажати, щоб е, більше увагу звертали саме.